Перемир'я не буде, бункерний чмоня і не збирався зупиняти війну. Трампа викликають в Конгрес по підтримці України. І фронт наближається до Дніпра.
Більша частина дронів, ми поки що з вами не маємо результатів.
Треба змушувати Путіна сісти за стіл перемовин.
Українці не просять так багато. Українці просять, щоб захищати свободу і демократію. Більше того, воно вже все лежало в Польщі. Треба просто ось так от дати сигнал, щоб воно пішло в Україну.
От коли з'явиться хоча б дивізіон, тоді будемо казати, що Північна Корея у частині складної зброї перейшла на конвеєр.
Макрон не бажає дестабілізації регіону, де у Франції досить великі політичні інтереси.
Скофка та Козак Сірамаха презентували кліп зі сталі.
Зроблені сталі.